Благословення Небожителів. Глава 33. У небесній столиці наслідний принц зустрічає наслідного принца. Частина 2. Лін Вень, одягнена в чорне, підійшла до імператора та стала поруч з троном. Без тіні посмішки вона вийняла іменний список, вказала на кілька рядків і звернулася до Цзюнь У. Владико, дехто з небожителів обходить свої володіння за межами столиці безсмертних. Вони не в змозі зараз повернутися. Цзюнь У відповів із легким кивком. Вони сповістили мене про це раніше. Лін Вень схилила голову на знак розуміння. Цзюнь У знову звернувся до Сє Ляня. Сяньле, тобі, напевно, відомо, навіщо тебе сьогодні викликали на гору. Сє Лянь, не підводячи голови, відповів. Можу приблизно здогадатися. Ось тільки я вважав, що у справі молодшого генерала Пея вже винесено рішення. У цей момент пролунав голос чоловіка. Боюся, що поки що не можна сказати напевно, яким саме буде це рішення. Голос цей, чистий і приємний на слух, пролунав за спиною принца. Обернувшись, Сє Лянь побачив бога війни, що входить до палацу. Тримаючи долоню на руків'ї меча, чоловік попрямував прямо в передню частину головної зали і, лише проходячи повз Сє Ляня, зупинився на мить і підняв куточок рота зі словами: «Ваша високість наслідний принц, багато чув про вас, давно хотів з вами познайомитися». На вигляд богу війни можна було дати близько 26-7 років. Його вигляд відрізнявся витонченістю, але при цьому рухався чоловік дуже рішуче. Зовні він був набагато красивіший за ту божественну статую, що Сє Ляню довелося побачити на горі Юйцзюнь. То була краса, здатна легко підкорити жіноче серце. З першого погляду ставало зрозуміло, що перед вами чоловік від природи ласий на перемоги в любовному морі. Сє Лянь ще не встиг відповісти на вітання, як чоловік знову сказав: «Дуже вдячний вам за турботу про молодшого генерала мого палацу». Сє Лянь, не подаючи вигляду, подумав: на цей раз я справді зачепив його. Вголос сказав: «Ну що ви, що ви, це я давно про вас багато чув». Його слова були чистою правдою. За минулі дні Сє Лянь порівняв відомості з кількох сувоїв, потім вибірково прочитав кілька легенд про уславлених небожителів, і в них найчастіше згадувався саме генерал Мінгуан – Пей Мін. Бог війни північних територій до Вознесіння відзначився чималими військовими заслугами, але люди все одно найбільше захоплювалися саме легендами про його любовні пригоди, іноді прекрасними, іноді не надто.
Серед прекрасних легенд існували такі. Бравий генерал заради справедливості витратив золоті гори, щоб визволити куртизанку з борделю, після чого дівчина, одержима сліпим коханням, все життя зберігала себе лише для заміжжя з ним. Але зустрічалися й інші легенди. Застрибнувши на коня, генерал подолав 1000 лі та заліз в чужий будинок, щоб провести ніч кохання із заміжньою жінкою. І тому подібне. Певною мірою подвиги його були дуже дивовижними. Ознайомившись із цими легендами, Сє Лянь подумав. Не віриться, як за всі ці роки генерал нажив собі проблему в особі лише однієї Сюань Цзі. Через безліч блискучих перемог як на полі бою, так і на любовному ложі, чимало противників і навіть соратників Пей Міна частенько проклинали його, бажаючи смерті, і найкраще від якоїсь амурної хвороби. Однак усупереч, упертюх виявився на диво живучим. Скуштувавши аромат тисяч квітів, генерал залишився цілком здоровий. Він не тільки не збирався вмирати, а при цьому ще й прожив довше за деяких. Зрештою, одного разу генерал все ж зазнав поразки. Тоді супротивники зраділи. Ха-ха-ха! Цього разу він точно помер. Але для них стало величезною несподіванкою, коли вибухнув гуркіт грому і в критичний для себе момент він піднявся на небеса. Цього разу всі ті противники, яких він не вбив особисто, померли самі від злості, що вирує всередині. Але навіть після Вознесіння характер Пей Міна ні краплі не змінився, лише набагато розширилася сцена для його любовних пригод, про які люди продовжували складати легенди, починаючи від богинь і небесних чиновниць, закінчуючи перевертнями-спокусницями та демонами в жіночому образі. Будь вони хоч трохи красиві, нікому не вдавалося уникнути його залицянь. І все ж генералу, як і раніше, найбільше були до вподоби земні красуні. Він став улюбленим головним героєм для творців любовних романів, і якби той шлях самовдосконалення, який обрав Сє Лянь, не наказував утримувати думки в чистоті та приборкувати порочні бажання, принц теж, можливо, з цікавості здобув би кілька таких книжок. Тому, окрім почесного звання бога війни північних земель, у народі за ним закріпилося прізвисько божества, що дарує успіх у справах любовних. Навіть у небесній столиці чимало небожителів, випадково зіштовхнувшись з генералом десь, проходили повз і непомітно поверталися, ніби підносячи молитви, сподіваючись, що їм перепаде хоч частинка його успіху на любовній ниві. Не можна не відзначити, що подібне прізвисько, незважаючи на невелику подібність, все ж таки було вдалішим, ніж величезний член, яким по нещасливому випадку нагородили Фен Сіня.
Усі присутні небожителі чудово розуміли, про що саме чули ці двоє, і в душі схопилися за животи від сміху. Покінчивши з формальностями, Сє Лянь запитав: «І що означає «не можна сказати напевно» в устах генерала Пея?» Пей Мін кілька разів клацнув пальцями, і в самому центрі головної зали з'явився труп, що ширяв у повітрі. Строго кажучи, це була розпластана порожня оболонка. Однак, оскільки всередині неї замість душі була лише порожнеча, а сама оболонка з ніг до голови була вкрита кров'ю, нині вона нічим не відрізнялася від звичайного трупа. Поглянувши на симпатичне обличчя, очі якого були щільно зімкнуті, принц зрозумів – це тіло Аджао, або ж той двійник молодшого генерала Пея. Багато небожителів були приголомшені такою раптовою появою чогось подібного посеред їх зборів, де кожен був взірцем краси та вихованості. Через деякий час привели і Пей Сю. Закутий у кайдани, він все ж таки залишався незворушний і холодний. Опустивши голову, юнак мовчав. Сє Лянь спитав: «Генерал Пей, що це означає?» Пей Сю схилив коліна у палаці Шень-У. Пей Мін заговорив. У процесі допиту Сяо Пея він згадав одну річ, яка здалася мені дуже дивовижною. Він обійшов Сє Ляня півколом і продовжив. Я чудово знаю про здібності Сяо Пея, і попри те, що двійник його далеко не такий сильний, як справжнє втілення, не можна назвати його слабаком. Двійник Пей Сю був цілком здатний битися з нечистю рангу лютий на рівних. Однак, як він мені повідомив, йому довелося зустріти супротивника, який не залишав йому навіть шансу на удар у відповідь. Хіба це не дивно? Я продовжив розпитувати та з'ясував, що в той момент у фортеці Бань Юе біля його високості наслідного принца Сяньле був присутній юнак у червоному одязі. Коли пролунали слова «червоний одяг», вирази деяких небожителів стали трохи неприродними. Подальші слова Пей Міна перетворили цю неприродність прямо на нездатність рівно стояти на ногах. І цей юнак у непроглядній темряві за одну мить без решти знищив кілька сотень воїнів Бань Юе, чий ранг практично наблизився до лютих. Дозвольте дізнатися, ваша високість, наслідний принц, святе божество яких земель з'явилося до вас у вигляді цього юнака в червоному?
Якщо він не був лютим, значить, залишався лише ранг неперевершений. До того ж, неперевершений, що носить червоне вбрання, здатний убити сотню лютих в одну мить. Кожен міг здогадатися, ким найімовірніше був хлопець. Однак ніхто не хотів першим вимовляти це ім'я вголос. Сє Лянь глянув на мовчазне обличчя Пей Сю та з неприкритим вдаванням промовив. «Правда? Якщо чесно, я й сам уже погано пам'ятаю. Тоді в фортеці Бань Юе зі мною проник цілий торговий караван. З ними я провів лише кілька днів. Можливо, це був хтось із тих людей. Пей Мін. Стривайте, ваша високість, наслідний принц. Сяо Пей сказав мені, що ви дуже тісно спілкувалися з тим юнаком. Зовсім не схоже на те, що ви провели разом кілька днів. Як ви могли забути про нього так швидко? Сє Лянь подумав. Ні, тут ти помиляєшся. Я сказав чисту правду. Ми справді провели разом лише кілька днів. Зовні обличчя принца не торкнулася й тінь емоцій. Раптом один небожитель у білому одязі заклинача, що стояв неподалік, легко змахнув білою мітлою з кінського волосу і сказав: «Генерале Пей, ваші слова ґрунтуються лише на думці молодшого генерала Пея, а він зараз звинувачується у злочині, перебуває під арештом і незабаром буде відправлений на вигнання. Ще варто добре зважити, якою мірою його словам можна довіряти». Пей Мін відповів: Що ж, для цього треба звернутися до генералів Наньяна та Сюаньчженя. Сподіваюся, вони зможуть надати невелику допомогу в розв'язанні цього питання. Подивившись у напрямку погляду Пей Міна, Сє Лянь насправді побачив у південно-східній та південно-західній частині головного залу Фен Сіня та Му Ціна, що стояли окремо один від одного. Фен Сінь виглядав саме таким, яким його пам'ятав принц. Завжди високий, витягнутий стрункою, з рішучістю в погляді. Між брів залягла вічна складка, ніби щось його дратувало. Проте насправді це зовсім не так. Му Цін трохи відрізнявся від того вигляду, що закарбувався в пам'яті Сє Ляня. Він був все таким же білошкірим, з легким нальотом рум'янцю. Тонкі губи були так само злегка підібгані, а повіки опущені. Але тепер усім своїм виглядом Му Цін випромінював холодну ауру, немов застережливу. Навіть не думай заговорити зі мною. Він стояв зі схрещеними на грудях руками, пальцями правої руки легенько перестукуючи по лівій. Не зовсім ясно, так він висловлював свою незворушність або про щось міркував.
Кожен із двох хоч і вважався красенем, проте мав власні якості, які дратували інших. Почувши, як Пей Мін назвав їх, обидва, не змовляючись, спочатку глянули на Цзюнь У. Владика м'яко кивнув, і лише після цього вони повільно вийшли вперед. Це був перший раз, коли Сє Лянь зустрівся з ними віч-навіч після третього Вознесіння. Принц негайно відчув зростаючу шалену увагу у всіх поглядах, спрямованих до них. І увага ця була неминуча. Треба сказати, що палац Шень-У був палацом першого бога війни, і ніхто, не будучи небожителем верхніх небес, не мав достатніх прав, щоб прийти сюди на обговорення важливих питань. Наслідний принц Сяньле, піднявшись вперше, обрав Фен Сіня та Му Ціна своїми помічниками. У ті часи вони були лише небожителі середніх небес найнижчого рівня і не мали права увійти сюди, навіть щоб вимити підлогу. Тепер ці колишні молодші помічники, рангом нижче за генерала, не тільки могли відкрито відвідувати палац Шень-У, а й місця займали набагато вищі, ніж їхній колишній ватажок. Правду кажуть, неможливо передбачити, як повернеться колесо долі. 30 років тече на схід, 30 років на захід. Образно, життя сповнене підйомів і падінь. Усі троє деякий час безладно грали в глядачів, але потім швидко прикинулися, що нічого не сталося, і відвернулися вбік. Нікому не вдалося розглянути, про що подумав кожен із них. І все ж таки Сє Лянь приблизно здогадався, про яку допомогу їх просив генерал Пей. Як і очікував принц, Пей Мін сказав: Обидва генерали, Наньян та Сюаньчжень, колись стикалися в бою з Хуаченом, тому у них таки є право голосу щодо зброї вищезгаданого супротивника. Він закликав порожню оболонку Аджао саме для того, щоб усі могли розглянути поранення, що залишилися на ній. Фен Сінь і Му Цін неквапливо підійшли до підвішеної в повітрі оболонки. Сє Лянь теж наблизився на пару кроків і кинув зацікавлений погляд. Але оскільки крові витекло занадто багато, рани в основному запеклися чорним, тому розгледіти щось було неможливо. Двоє генералів з серйозними обличчями оглянули тіло, потім підняли погляд і на мить переглянулися, наче жоден не хотів говорити першим. Лін Вень біля трону Цзюнь У запитала: «Шановні генерали, яким є ваш вердикт?» Фен Сінь все-таки відповів першим. В його голосі чулася важкість. Це він. Му Цін додав: Це вигнута шабля Емін.
Емін. Е. Засмучений нещастя. Мін. Життя. Очевидно, серед тих, хто був зараз у палаці Шень-У, один Сє Лянь не знав, що означають ці слова. Емін – той самий разючий вигнутий клинок, яким Хуа Чен, кинувши виклик 33 богам війни та літератури, у снах людей повністю розгромив армії богів війни, змусивши всіх тремтіти від жаху. Небожителі у палаці почали тихо розмовляти один з одним. Їхні погляди на Сє Ляня при цьому стали нескінченно загадковими. Пей Мін сказав: «Дякую, шановні генерали, за підтвердження цього факту. У такому разі мої здогадки правильні. І якщо юний друг його високості в червоних шатах дійсно той, про кого ми говоримо, справа приймає більш заплутаний оборот». Небожитель у білих шатах, який вже висловлювався раніше, знову втрутився. «Генерал Пей, ви хочете сказати, що його високість наслідний принц вступив у змову з неперевершеним князем демонів, щоб звести хибне звинувачення на молодшого генерала Пея?» Небожитель висловився вже двічі, причому обидва рази вставав на бік принца. І Сє Лянь неминуче зацікавився, хто ж цей оригінал серед божественних чинів. Обернувшись, принц побачив пару чистих, яскравих очей, мітлу з кінського волосу, що недбало лежить на згині ліктя, довгий прямий меч за спиною і складене віяло, заткнуте за пояс з білої яшми. Зовнішність істинно витонченої та безтурботної людини у вічно піднесеному настрої. Його зовнішність здалася Сє Ляню невиразно знайомою, проте принц так і не зміг згадати, де міг бачити цього друга на стежці самовдосконалення. Пей Мін же, кинувши погляд на того, хто говорить, виглядав при цьому ніби дорослий, який не бажає сперечатися з дитиною. Похитавши головою, він змахнув рукою, і тіло Аджао, що висить у повітрі, випарувалося. Повернувшись, генерал сказав: «Можливо, зовсім не про змову. Справа в тому, що той, про кого зараз йде мова, має чималу владу, а також виняткові здібності. Цілком може статися, що він за допомогою якогось магічного трюку відвів принцу очі, або ввів його високість в оману за допомогою хитрощів і підступності». Все це могло означати лише одне. Пей Мін мав намір виставити Хуа Чена таємним лиходієм, що стояв за подією у фортеці Бань Юе. Сє Лянь сказав: «Генерал Пей, якщо ви не вірите мені, ви не можете не повірити словам володаря вітрів. Молодший генерал Пей визнав свою провину. Його вельможність володар вітрів може це підтвердити».
Пей Мін знову кинув погляд на небожителя в білому одязі. Сє Лянь додав. Крім того, ми з вами перебуваємо в палаці Шень-У, і ви прямо зараз можете запитати владику, чи застосовувався до мене якийсь одурманюючий магічний вплив. Вираз обличчя Цзюнь У, який сидів на високому місці, залишився незворушним. Це означало, що жодних слідів магії на тілі Сє Ляня немає. Принц знову заговорив. Давайте не будемо змішувати між собою дві різні справи. Для початку залишимо осторонь питання про те, чи є юнак, який прийшов зі мною, Хуа Ченом. Навіть якщо припустити, що він справді Хуа Чен, адже це не має жодного відношення до того, що зробив молодший генерал Пей. Зрозуміло, погана слава неперевершеного князя демонів широко відома, але ж не можна звалювати на нього абсолютно всі злочинні діяння. Невимушеність, з якою принц промовив те саме ім'я, змусила деяких небожителів у палаці відчути, як по спині пробіг холодок. Пей Мін продовжував. Як би там не було, я вважаю, що ця подія потребує додаткового розслідування. Наполегливо рекомендую його високості наслідному принцу видати нам радника Бань Юе, яку ви забрали з собою, для проведення допиту. Для проведення якого ще допиту? Щоб дівчина під тортурами надала потрібні свідчення? Сє Лянь не встиг і слова вставити, як пролунав ще голос. Пей Сю, ніби більше не хотів перебувати у палаці Шень-У, тихо промовив. Генерале, лишіть. Пей Мін. Що? Пей Сю. Жодного магічного трюку не було. Все це справді здійснено мною. Я вас підвів. Пей Мін збирався виправдати його, Пей Сю ж у результаті усьому зізнався. Обличчя генерала стало суворим, а тон жорстким. Яким зіллям тебе отруїла ця радниця Бань Юе? Краще стули пельку. Пей Сю натомість підвів голову та сказав. Усе скінчено, генерале. Все ж таки я не настільки боязкий, щоб провинитись, але не мати сміливості визнати вчинене. Якщо я по необережності попався, то не повинен боятися відплати, хоч би якою вона була. На обличчі враженого Пей Міна було написано: «Адже ти завжди був таким кмітливим. Чому ж сьогодні раптом втратив розум?» Старший генерал ледь не відважив молодшому гарного стусана, щоб напоумити останнього, як раптом втрутився Цзюнь У. Досить. Варто йому заговорити, Пей Мін опустив занесену ногу та злегка вклонився, висловлюючи повагу. Цзюнь У сказав: Розслідування подій у фортеці Бань Юе завершено. Введи Сяопея. Незабаром він вирушить у вигнання. Помовчавши кілька хвилин, Пей Мін відповів. Слухаюсь. Сє Лянь вже зітхнув з полегшенням, коли Пей Мін додав. Але ж рани на тілі цієї оболонки справді залишені Еміном. Цзюнь У відповів. Так, і це вже зовсім інше питання. Пей Мін. Прошу вас провести ретельний розгляд. Цзюнь У. Розглядом цього питання я займуся особисто. Про це нікому не варто турбуватися. Сьогодні ви можете йти. Сяньле, а ти залишайся. Очевидно, він попросив Сє Ляня затриматися, щоб особисто опитати його. Іншим небожителям не було чого додати. Вони схилили голови і відповіли. Слухаємось. Збори завершилися, всі вирушили до виходу з палацу невеликими групами. Фен Сінь, проходячи повз нього, глянув на принца, ніби хотів сказати щось, але передумав. Сє Лянь трохи посміхнувся йому, але той у відповідь лише завмер на мить і все-таки вирішив піти. Му Цін не вшанував принца навіть поглядом, ніби його зовсім не існувало, і все ж ніби спеціально пройшов прямо перед Сє Лянем. Небожитель у білому змахнув мітлою з кінського волосу і підійшов до принца з широкою посмішкою, наче хотів з ним заговорити. Проте тут його наздогнав Пей Мін, який щойно програв суперечку. Стискаючи в одній руці ручку меча, іншою потираючи ніс, він безсило промовив. Цінсюань, не міг би ти не втручатися не у свою справу, хоч би пам'ятаючи про свого старшого брата. Посмішка зникла з обличчя небожителя в білому. Він відповів. Генерале Пей, не намагайтеся натиснути на мене братом. Я його не боюсь. Ти. Було дуже схоже, що Пей Мін від обурення готовий скриготіти зубами, але нічого вдіяти зі співрозмовником не міг, і тому лише показав на нього пальцем зі словами. Добре ж ти постарався. Цього разу ти занапастив Сяопея остаточно. Його відправлять у вигнання на 200 років. Співрозмовник різко змахнув мітлою та заперечив. Це справа рук самого Сяопея. Я тут ні до чого. Наче не бажаючи більше говорити з Пейміном, він поспішно вибіг з палацу. Сє Лянь задумався, чи не прив'яжеться тепер Пей Мін до нього з зауваженнями, але той подібних намірів не мав і також вийшов геть.
У величезній залі палацу Шень-У, крім Цзюнь У, що сидить на троні, і Сє Ляня, що стояв унизу біля трону, залишився лише ще один небожитель. То був наслідний принц держави Юнань Лан Цянцю. Сє Ляню здалося дивним, чому він залишився. Однак, підійшовши ближче, він побачив, що той стоїть із заплющеними очима, занурившись у сон. Сє Лянь, не в силах нічого сказати, подумав: оце так майстерність. Потім обережно поплескав юнака по плечу і покликав: «Ваша високість, ваша високість». Лан Цянцю миттєво прокинувся і вигукнув: «Що трапилося?» Сє Лянь відповів: «Нічого. Збори закінчились». Лан Цянцю щойно прокинувся, та поки що не до кінця усвідомив те, що відбувається. Він розгублено промовив: «Уже все скінчилося? Про що йшлося? Я що, все прослухав?» Сє Лянь. Прослухали і добре. Нічого особливого не говорилося. Ідіть, ідіть до себе. Лан Цянцю відповів лише «О!» і одразу пішов. Ступивши за поріг палацу, він на мить затримався, подивився на принца і, знову променисто посміхнувшись, сказав йому: «Дякую, що розбудили мене». Сє Лянь, добродушно посміхаючись, помахав йому рукою. Лише дочекавшись, коли всі остаточно покинуть палац, Сє Лянь повільно повернувся. Цзюнь У теж зійшов зі свого трону і, завівши руки за спину, попрямував до принца. Потім сказав: «Збирач квітів під кривавим дощем. Викривлена шабля Емін». Сє Лянь, наче кошеня, якого підняли за шкірку, мимоволі витягнувся в струнку. Цзюнь У запитав: «Так що ж це все означає?» Сє Лянь глянув на нього і раптом звалився на підлогу. Однак його коліна ще не встигли торкнутися підлоги, коли Цзюнь У простяг руку та підтримав його за лікоть, не даючи завершитися уклінному покаянню. Владика зітхнув. Сяньле. Сє Лянь знову випростався, але голову впустив на груди та промовив: «Вибачте». Цзюнь У, дивлячись на нього, спитав: «Отже, ти визнаєш, що винен?» Сє Лянь. «Визнаю». Цзюнь У. У такому разі розкажи мені, в чому ж твоя вина? Всім дякую за прослуховування цієї глави. Всім вітання від мого кота.